Спонсор мого похмурого вигляду – йобана русня. Усім привіт! Мене звуть Іра, я психологиня, а це мій канал про книги на YouTube. Сьогодні я приготувала для вас розпаковку двох замовлень. Саме за цей варіант відео ви проголосували в моєму телеграм-каналі, а якщо не проголосували, то заходьте, посилання буде внизу. Я почала там більш активно е, дописувати і навіть скидати приколяси з моїми тваринками, котом і собачкою. <laughs> Якщо ви таке любите, тож доєднуйтесь, будь ласка. Буду дуже вдячна. А перед тим ще поставте, будь ласка, мені вподобайку, аби розвивати український YouTube. І не забудьте підписатися, якщо ще цього не зробили. Коробки я вже заздалегідь повідкривала. Знаєте, ну, а раптом мені там прислали ще щось, окрім того, що я замовляла. <laughs> Це моя мрія просто, <laughs> аби видавництва так робили ще й з моїм каналом, присилали мені книги на огляд. Але поки це лише мрії. І щоб мої мрії здійснювались, ви знаєте, що треба робити. Отож, що мені тут приїхало, це досить свіже замовлення. Почнемо з маленького. Це «Змія і крила ночі», новиночка від Віват. І я насправді сумнівалась довго, хочу я цю книгу, не хочу я цю книгу. Але, але мої е, подружки із книжкового клубу сказали, що воно годне, воно мені сподобається, що це будуть фентезі голодні ігри. І, знову ж таки, зі сценами вісімнадцять плюс, я таке люблю. І я очікую, не знаю, я очікую чогось епічно грайливого <laughs> з прикольними головоломками в цій грі, як це було в голодних іграх. Тому що там мені дуже сподобалась концепція того, як організовували арену, і мені цікаво, чи тут буде щось схоже. І знаєте, тут е, я була здивована, що тут це супер обкладинка, а під низом ось така ще краса. Ну, нормально, нормально. Тут у нас змія, корона і крила різного виду. Одні кажанячі, а інші просто якісь. Напевне, це ангельські, демонські, щось типу в ту сторону. Угу. І тут ще є отакий зріз, який теж, насправді, не те, щоб мені дуже подобається, досить він якийсь тьмяний, як на мене. Та й таке. Ну і взагалі обкладинка мені дуже, не дуже подобається, буду з вами чесна, але так як мені сказали, що воно годне, я своїм подружкам довіряю. Далі.
У нас «Ніч вогню» – це заключна новела до циклу «Диявольська ніч». І я коли замовила цю книжку, я потім довго думала, а нащо <laughs> я взагалі збираю цей цикл? Я не знаю чого. Мені перша книжка «Зіпсований», ну, на трійку, типу, сподобалась. Але так як у мене була вже друга частина, тому що я випадково їх переплутала і купила спочатку другу, а потім першу, я вже така, ну ладно, нехай, буду збирати. Тим паче мені чимось подобаються ось ці, а, не знаю, такий арт, типу бульбашок чи що тут, от таке, і чорний цей зріз, і взагалі, що ці а, книжки в таких темних тонах. І в мене є ціла поличка там зверху, де у мене лише книжки такі в темних палітурках. І прям мені дуже це подобається, чисто з естетичної точки зору. Можливо, коли я дійду повністю, прочитаю цей цикл, я продам цю серію, але подивимось, як воно буде. А зараз те, що ви дуже довго читали, і за чим я після відвідин психіатричної лікарні, <laughs> в якій я проходжу практику, поїхала, значить, в магазин ка ес де, тому що там було досить по дорозі, і хотіла якраз в день продажу цієї книжки її собі і прикупити. І коли я заходжу в магазин, я така, її ніде нема, <laughs> і питаю, а де Оніксова буря? <laughs> І мені кажуть, от перед вами забрали, прямо переді мною ще розплачувалась е, жіночка за е, оцю останню книжку. Мені було так прикро, так прикро, що в мене забрали <laughs> прямо перед носом. Я не знаю, якби я трошки швидше йшла, або, не знаю, трошки раніше приїхала, хвилин там, не знаю, на п'ять, на десять, я б останню забрала. А так, мені довелося <laughs> зробити онлайн-замовлення, і виходить, що я з'їздила дарма, і мені було дуже прикро, бо я взагалі не підозрювала, що серед буднього дня за, не знаю, там, половину дня закінчиться книжка. Ну, всі в четвер побігли за Оніксовою бурею. Ну, не, чесно, це не такий вже прям топ-топ цикл. Ну, тобто, перша частина мені дуже сподобалась. Нещодавно я прочитала другу, вона мені сподобалася в рази менше. Я там уже навіть заплуталась у цих всіх іменах наїзників на драконах, потім наїзники на грифонах, потім ще в драконів є імена, в грифонів є імена. І я вже така, боже, я вже не можу е, в цих сценах битви розібратися, хто з ким б'ється, хто це взагалі, як його уявити. Я мусила гуглити картинку на Пінтересті, де намальовані всі персонажі, аби хоч якось їх собі е, нагадати, як вони виглядають. Але так, я повелась на третю частину, хоча цілком могла не вестись, <laughs> тому що щось я така вже, м-м, ладно. Ще й спалила собі е, на Пінтересті, як закінчиться друга частина перед тим, як її прочитати. Я молодець. Але заради цих е, кліфхенгерів можна і почитати, тим паче, як виявилось, ось ця частина менша, ніж друга. І я така, ух, слава Богу, менше буде читати. Я не знаю, чи я прочитаю її найближчим часом, якось мені не, не тягне до цього циклу, хоча ну, в ньому є свої плюси, дракони – це однозначний плюс. Єдине, що мені не дуже подобається, як в другій частині в «Залізному полум'ї» стосунки головних героїв розгортались, тому що мені вже здавалося, що це якась драма ні звідки зроблена. Але, але мені цікаво, чи далі буде трошечки більше, може, про сам все ж таки світоустрій, тому що в другій частині ми його е, так само мало побачили, як і в першій. Побачимо. Можливо, якщо і ця частина мені абсолютно не зайде, то я на ній і зупинюсь. Але це не точно. Не точно. Тому що книжки красиві, і мені просто подобається їх збирати як арт-об'єкт на полиці. Так, це просто вагома причина для покупки. І ми переходимо до другої посилки від видавництва «Ранок» чи Рідбері. Ну, воно десь там, знаєте. Рідбері все-таки. Це у нас книжка «Забуття» і книжка «Знання». От я не пам'ятаю, яка з них перша, мені здається, все ж таки «Забуття». А, тут у нас історія про світ, у якому раз на якусь кількість років люди забувають все, що було до того, але одна дівчина все пам'ятає. І мене це так заінтригувало, я ще побачила ем, у знайомого по підписника Молесів Гліба відгук на цю, ем, на першу частину. І прям, не знаю, мені прям дуже зайшло. Я вірю йому, <laughs> що йому сподобалось, значить, якщо ми разом дивимося одну блогерку, є її підписниками, значить, нас схожі трошки ем, смаки в літературі. І я тому відразу прибрала, придбала дві. І на першу частину, здається, там навіть знижка зараз, принаймні тоді, коли я купувала це декілька днів тому. Ем, і на першу частину гарна дуже знижка, здається, навіть мало не п'ятдесят відсотків. Ну, тобто дуже вигідно зараз їх придбати, майте на увазі. Тепер ми перейдемо до ось цієї стопочки. Тут у мене в основному продовження різних серій, яке мені поприходило. Ну, я так трошки розкажу, і це балада про недовго і нещасливо. Я вже казала, здається, у відео прочитаному попередньому, де я читала першу частину цієї трилогії, що трилогія, ну, дуже слабенька. Вона така слабенька, як, я не знаю, от, ну, як дітям можна це читати. От в дванадцять років, знаєте, навіть, може, в десять можна читати ось ці книжки. Але знову ж таки, тому що вони неймовірно видаються, мені дуже подобається це видання, а третя частина там зелена, зелена синенька. Така, мені треба. Просто, щоб красиво їх поставити одну за одною на полицю, щоб вони мене тішили. А, ну, сама історія насправді мене не дратує, але вона досить, ну, така простенька. І якраз я думаю, якби вона мене дратувала, я б не збирала книги. А так вона мене не дратує, і дуже прикольні є арти по цій серії. І я така, чом би і ні? Чом би і ні? Можна собі придбати, і вже в мене є передзамовлення на третю. Її буду чекати і поставлю, і буду насолоджуватись. І відразу, може, і прочитаю, тому що читається вона, ну, неймовірно швидко, ця серія. І може я все-таки дізнаюсь, де ділося серце Джекса. Це важливо. Наступне продовження серії – це «Шлях тіней». Це продовження серії «Творець заклинань», про яку у нас дуже мало говорять. Ось, до речі, хвилинку. Перші частини. І вони всі зроблені під карти гральні. І це так круто, я просто не можу. Я е, колись давно вже читала першу частину, навіть одну з половиною, мені здається, російською. Не пам'ятаю, чого зупинилась. Ну, щось мені там, е, може, не хотіла читати російською, не пам'ятаю. Е, ну, це було дуже давно. А тут у нас їх видають українською, це такий класний повноформатний е, формат, <laughs> повноформатний формат.
І ця серія дуже прикольна, мені шкода, що про неї так мало говорять, тому що тут є е, дуже класний ось цей білкокіт, компаньйон головного персонажа, мага, в якого немає здібностей. І він намагається приховати від усього магічного світу, в якому він живе, що він не має здібностей, тому що якщо дізнаються, що він їх не має, чи що має досить обмежені, то його зроблять рабом. Така політика цього суспільства. І в них навіть є там якийсь певний обряд, коли там юнаки і юнки досягають повноліття, вони проводять такий тест на магічні здібності. Якщо ти його не пройшов, то навіть твій брат чи сестра, в якого немає магічних здібностей, просто потім стануть твоїми слугами у тебе в будинку. Звісно, він собі такої ролі не хоче, він ще й зустрічає ем, певну свою наставницю, яка йому допомагає якраз е, імітувати те, що у нього є магія. Тобто він використовує різні е, фокуси для того, аби е, обманювати своїх там суперників чи ще когось, хто там хоче розгадати його таємницю і так далі. І цей білкокіт, він ще так прикольно е, говорить разом із персонажем, він постійно там стібеться якось із нього, ну, у них такі е, не те що приязні, але й ненависні відносини. Але білкокоту щось цей маг не дуже подобається, але він з ним має бути. І це дуже прикольно читати, я просто хочу тако її всю зібрати і прочитати одним залпом. Може. А може ні, може в мене буде настрій, коли я захочу якось взяти одну з цих книг. Отак. Ну, вони такі гарні, ну це ж взагалі. Я не можу. Я слабка на гарні книжки. Також продовження серії «Тінь богів» – це «Голод богів». Я, до речі, навіть не підозрювала, що Yakaboo Publishing видало якось дуже швидко продовження, думала, треба буде чекати. Мені здається, що це, ну, епічне фентезі, може навіть темне фентезі. Я нічого про нього не знаю, але просто так як я люблю цей жанр, то я коли бачу, що є якісь е, такі серії товстунців виходять, то я зазвичай е, їх купую, тому що е, для мене оцей розмір книжки – це вже гарантія того, що тут буде якийсь, ну, такий прикольний світ, так пропрацьований, там гарна кількість персонажів, вся ця механіка магії буде прикольна. І я автоматично купую, знову ж таки.
Єдине, що мені не дуже подобається в цьому виданні матова обкладинка. Мені здається, що в глянцевому виконанні кольори були б яскравіші. Тут ще можна цього вовка розгледіти, а от на тінь богів, там, де зображений дракон, ну, воно дуже темне і трошки не те, не те. До речі, як тут зі шрифтом? А шрифт досить непоганий. Для мого зору так взагалі чудовий. І ми тут маємо сторінок вісімсот сторінок. Знову продовження, це вже, ем, не пам'ятаю, як перша книжка називається. Ну, загалом, це Кевін Джей Андерсон, «Війна помсти». На першій теж зображене око, а під палітуркою ось така світла обкладинка. Можна собі навіть вибрати, ви хочете світлою чи темною поставити. Знову ж таки, теж якесь епічне фентезі, яке я збираю і колись, може, прочитаю. В принципі, я непогано рухаюсь по е, різному епічному фентезі. Я вже дочитую другу книжку «Архіва Бересвітла», і мені це дуже до вподоби. Ось, прочитала, ну, це не епічне фентезі, але друга частина «Четвертого крила», все одно там гарні такі товстунці є. Да. Ще й коли прийде Сарочки Маас третя частина, ця «Місто півмісяця», ще її, може, прочитаю. Хоча перед нею було б добре прочитати е, «Скляний трон», а я тільки першу частину там прочитала. Не знаю. Загалом, рухаюсь я добре. Я думаю, що коли я оті свої закінчу Сандерсона, ось цей архів, потім я буду читати е, «Пісня льоду і полум'я» Мартіна. І після цього я, може, доберусь до ось цих епічних фентезі книг. Зараз ще їх у нас так активно видають. М-м, супер, супер. І також мені приїхав «Смерканок», це третя частина е, циклу «Безніч» Джея Крістофа. І я навіть не скажу, що мені прям дуже сподобалась перша частина, так, на четвірку мені вона зайшла. В принципі, мені теж тут подобається, що в Мії є е, компаньйон, кіт, який не зовсім кіт, а трошки тінь, а може й не зовсім ще й тінь, і так далі. Мені е, сподобались, вибачте, книжки впали. Е, мені сподобались її здібності, е, стиль написання. Єдине, що не дуже, хіба що в першій частині мені зайшла ось ця академка, яка там була, ну як, Мія там навчається у школі для вбивць. Ну, якось воно... Так, в мене були певні питання.
Але мені цікаво прочитати продовження, тому що сам світ тут досить цікавий, де ніколи немає ночі, тому що там декілька сонць. І це дуже інтригує. Тут уже Мія у нас така доросла жінка. Ну, жінка, того, що отак вона намальована. Не скажу, що це супер е, класний арт. І ось ця обкладинка з величезною кількістю червоного, ну це кров, але, ну, таке, таке. Не тільки мені вона не дуже подобалась. Е, але, в принципі, Мія і не красотка. Вона не має бути там такою прям дуже гламурною, тому це і підходить їй. До речі, ще й дуже прикольні є ілюстрації по ходу читання книжки. Мені теж вона дуже подобається. Взагалі люблю видавництво «Небо». Звісно, книжки там досить такі вартісні, але саме ось це видання, якась брудна, мені просто неймовірно подобається. Тому я завжди намагаюся робити передзамовлення, щоб трохи, ну, менше по ціні воно було. Бо за ціну однієї книжки від «Неба» можна купити дві книжки від Віват чи ка ес де. Тепер доберемось до ось цього кошика. Тут у мене теж якісь передзамовлення, трошки травневих новинок від ка ес де. Напевне, з них і почнемо. Це «Червона королева». Спочатку сумнівалась, брати мені цю книгу чи ні, але вона теж гарно оформлена і, ну, таке досить непоганий тут опис, щось про світ, де важить колір крові і, і так далі. Може, знову буде ось ця соціальна нерівність, боротьба еліти з неелітою. Ось. І е, я вирішила познайомитись, знову ж таки, якщо мені не зайде, я її продам, подарую або тут розіграю серед вас, чого ні. Ось. Тому це на пробу цей цикл. До речі, мені подобається, як зараз ем, ка ес де видає ось такий трошечки збільшений формат. Це дуже прикольно. І сторінок так менше, і тобі здається, що ти швидше цю книжку прочитаєш. Також новинка травнева від ка ес де – це Харукі Муракамі «Кафка на пляжі». Мене просто цікавить, що ж це за кафка на пляжі, і все. Але я ще й побачила відгук у своєї колеги, з якою я знімаю подкаст, Насті. Заходьте, до речі, на її телеграм-канал, я вам лишу посилання внизу.
В неї дуже прикольні пости про її книжку, яку вона пише. Мені дуже подобається її читати. І там був також відгук на цю книгу. І навіть один уривочок з неї. Я така, класний уривочок, <laughs> треба читати. Воно має бути цікаве. Тут ще і обігрується міф про Едіпа, а це, знаєте, такий центральний міф для психоаналізу. І мені прям дуже цікаво, як це буде відображене в книжці. От прям дуже. Туди ж новинки травневі, це мій рік відпочинку та розслаблення. І е, мене зацікавила анотація про жінку, яка вирішила відпочити від всього мирського і заснути на цілий рік. Це такий роман-фантазія, і ми будемо із Настею обговорювати його в своєму наступному випуску. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал «Психологи пліткують». Там уже в нас є декілька випусків по різним книгам. Посилання, знову ж таки, внизу. А, да. Дуже заохочую підписатись, бо у нас дуже мало підписників, а мені прикро. Хоча ми, мені здається, гарні думки там кажемо, роздумаємо над книжкою. Тому зауважте, що це там теж буде. Ось ці дві історії я, здається, купувала в рамках акції один плюс один дорівнює три у Віват. Це «Славетне життя Ел Джей Фікрі». Мені цю книжку рекомендували на читацькому клубі. Чула багато позитивних відгуків. І тут якраз, мені здається, чи то герой літнього віку. У мене щось є таке уявлення, якщо не так, то напишіть мені. А, але казали, що дуже класна, вона ще й тоненька, я така, треба почитати. Відкривати для себе щось нове. Хоча тут написано від авторки роману «Завтра, завтра, завтра», а я не люблю оце завтра. Воно мене бісить, воно всюди було в якийсь рік, і в мене була ця книжка, ем, я її так і не прочитала, тому що мені анотація не сподобалась, і взагалі я її виграла. Так, тому я її продала. І е, також напрочуд кмітливі створіння, тому що читала, чула відгук Юлі Проліт про цю книгу, що досить е, добра. Тут про жінку літнього віку, яка буде знайомитися на роботі із восьминогом, і якось там їхня, не знаю, взаємодія, е, чи що, буде для неї щось нове відкривати. Це цікаво, це нестандартно, мені таке подобається. І, напевне, це буде щось таке щемливе, може десь е, таке філософсько-психологічне, не знаю, щось, щось таке. Я таке люблю почитати, особливо останнім часом. І е, <laughs> <laughs> Мені цікаво, реально цікаво. Може, найближчим часом візьму її десь на літні читання. Я думаю, що восьминіг, море, от це от все це досить буде гарно взяти на літо, почитати. Вілла – це ще одна книжка для літніх читань. Я так поступово готуюсь. Тут нам обіцяють атмосферу літньої Італії чи Іспанії, І, Італії, так, ось ці лимони і так далі. Вона ще така лимонна ось тут на зрізі. Ох, я дуже хочу в цю атмосферу окунутись, пройнятись, цю літню, тому що на дворі одні дощі, а вже хочеться сонця і такого ось цього відчуття канікулу, не знаю, відпустки і так далі. Тому теж дуже хочу прочитати цю книжку, прям заінтригована. Тут, до речі, досить гарний шрифт. Я навіть була здивована, що вона така невеличка. Віват зазвичай робить... Фу, Віват. Небо, це ж від неба, робить ось такі книжки, вона ось такенька. Зате і дешевша. І останнє передзамовлення, яке мені теж приїхало відносно нещодавно, це трилогія «Облудні сосни» Блейка Крауча. Ось так це виглядає. І цікаво, що це, знову ж таки, такий автор, який видається у нас чомусь різними видавництвами. А це у нас що за видавництво? ка ем Books. А ось його. А ось це його книги від ер ем. Ну і якість, різниця в якості, точніше, дуже суттєва. <laughs> Я хотіла би, щоб ось ці були, ну, хоча б наближені до цього, навіть не по розміру, а от по якості самої палітурки. Бо тут все таке досить, знову ж таки, матове, тускле, ну, таке, таке. Але, але сама історія класна, я її вже знаю, тому що дивилася серіал по ній, але, як я зрозуміла, серіал суттєво відрізняється в багатьох деталях від книжки. В книжці головний герой разом з напарником кудись там потрапляє в аварію чи що, опиняється, приходить в себе в якомусь незрозумілому містечку, в якому люди поводяться дивно і де не чути цвіркунів.
І е, починає шукати свого напарника. У серіалі ж е, головний герой там е, шукає свою сім'ю, свою дружину і сина. Я думаю, що для серіалу вони вирішили, що дружина і син – це щось таке більш емоційне, чого він там ходить, шукає. І цікаво, що ще тут буде змінене. Хочу прочитати цю трилогію, тому що вона, ну, вона класна. Серіал класний, а книжка, я думаю, буде ще краще, ніж було. Отож, ось так, це були всі мої нові надходження. Якщо вам відео сподобалося, знову ж таки, ставте мені вподобайку, пишіть, що із цього, можливо, ви вже прочитали, і воно вам зайшло або не зайшло. Що ви думаєте про ту чи іншу книжку? І, можливо, у вас ще будуть якісь рекомендації для мене на літнє читання. Я е, дуже прошу вас лишати це в коментарях, тому що я якраз зараз шукаю собі літні історії. В мене вже трошки списочок є, але мені б хотілося іще його якось поповнити. І незабаром я теж зніму е, відео з своїми книжковими планами на літо. Я думаю, що воно вийде відразу після прочитаного за травень. Не ще травень, так, ще травень. І тоді вже будуть е, плани. Люблю плани. Можна ще буде там порівняти, як я виконала свої весняні плани. Боже, це наче було геть нещодавно, я знімала відео з весняними планами, а вже маю знімати літнє. Час летить. Все. Всім па-па. Дякую вам за увагу. До зустрічі!